В наявності маємо також тример VGR V-929. Як на мене, дуже вдала модель. Значить, що тут є? Ну, в першу чергу, тут у нас дисплей інформаційний, який показує нам рівень заряду акумулятора, також додаткові датчики. Датчик, що працює від мережі, тут комбіноване живлення. Якщо повністю розрядився акумулятор, ви можете під'єднати мережу, він одразу буде працювати напряму. І датчик, що потрібно підлити мастило. Теж дуже хороша така підсказка. Значить, тут у нас є також хороший нульовий зріз, приємний дрібний зуб. Без насадки, що ми можемо робити? Ми можемо робити рівні контури, рівняти, прибирати лишню щетину. Це може бути просто гоління під нуль. Також ви можете, наприклад, використовувати для підстригання шиї, щоб підрівняти її. В комплекті ми маємо насадки на 1,5, 3, 4,5, мастило щітка, кабель USB. Хороший універсальний пристрій, дуже зручна форма. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Значить, тут у нас працює пристрій 200 хвилин від акумулятора, час зарядки 2,5 години. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці. 899 гривень ціна на пристрій. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.